Добрий день, шановне товариство! 19 лютого 2026 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки, ставимо запитання. Сьогодні, маючи якихось півгодинки часу після роботи, швиденько перекопав в теплиці. Тут у нас середня полоса, де росли огірки, під посів редиски. Редиску ще поки сіяти не будемо, якийсь тиждень почекаємо. Ну, ще не зрозуміло, як воно буде, як почне топитися сніг на дворі, чи не буде в теплиці потопу. Бо, як бачите, попід цю сторону земля досить таки мокра. Підтягує знизу. Вода не затікала, але підтягує. Ну, але перекопали, хай земля влягається, щоб можна було нормально його посіяти. Так що сезон стартанув, і ми працюємо. Всім нам найшвидшої перемоги, мирного неба, здоров'я, наснаги до праці. До побачення!